А ви знаєте, що Орео від нечистого? Дуже багато з'явилося інформації в соціальних мережах, що ось ці от надписи – це чисто е, якісь сатаністичні різні е, ієрогліфи. Я в цьому не являюсь спеціалістом, я не слідкую за ієрогліфами е, сатаністичними чи ні, я просто вивчаю склад продукту.
Співробітник відділу напоїв, підійдіть, будь ласка, у відділ напоїв якраз.
А от по складу будемо з вами зараз розбиратися, чи можна їсти, чи не можна.
Співробітник відділу напоїв, підійдіть, будь ласка, у відділ напоїв для підписання документів.
Дивимось одразу з вами на кількість вуглеводів. Вуглеводи на сто грамів шістдесят вісім і тридцять вісім грам чистого цукру, що дуже-дуже багато. Тому не давайте безконтрольовано дітям цілу пачку. Знаєте, дали на, мовчи, і все дитина з'їдає. Якщо дитина дуже хоче Орео, тому що всі навколо їдять, а тільки ваша дитина не їсть Орео, то, певно, варто, щоб в неї не було розладу харчової поведінки чи порушення харчової поведінки. До речі, ви знаєте, чим відрізняються розлади від порушення? Ні, напишіть в коментарях, розповім. Одну-дві штучки, щоб, знаєте, збити оскому. Але велика кількість все-таки тут цукру, так? Дивимось по жирам, що тут по жирам. По жирам, по жи, по жирам. На першому місці у нас в складі борошно пшеничне, зрозуміло. На другому цукор, зрозуміло. Потім олія пальмова, какао-порошок зі знежиреним вмістом, ну, тобто самий-самий дешевий, самий, який може бути склад. Крохмаль пшеничний, сироп глюкозно-фруктозний, це ще один вид цукру, розпушувач, сода, сіль, емульгатор, емульгатори кислотності, ароматизатори. Тобто сказати, що це жива, корисна їжа, яку, будь ласка, їжте, дітки, будете здоровими, ні, стовідсотково. Але я бачила гірші склади. Наприклад, перед цим у нас були відео, набагато гірший склад печива. Тобто, якщо порівнювати, це не самий гірший або не найгірший склад печива. Проте я би все рівно мінімізувала це для діток, тому що велика кількість цукру дітям небезпечна, вони не можуть справитися з цією великою кількістю цукру, у них підвищується роздратованість, плаксивість, агресія. З емоціями, коли вони не можуть справитись, їм допоможе не цукор, їм допоможе жир, білок, клітковина. Але якщо ви вже їсте, то після основного прийому їжі кілька штучок вже можна, я думаю, дати, щоб дитинка не була, не була кинута батьками.